Слава Україні! Розпочалась 603-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось близько 80 бойових зіткнень. Минулої доби російські терористи завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у Харкові, Запоріжжі, Павлограді, Обухівці Дніпропетровської області та Миколаївському районі. Окрім цього, російські окупанти в ніч на 19 жовтня атакували Україну, застосувавши 6 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 3 дрони «Камікадзе». Загалом ворог завдав 15 ракетних та 79 авіаційних ударів, здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житловий п'ятиповерховий будинок, дві церкви, будинок культури, спортивний комплекс, понад 20 приватних будинків та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російські окупанти завдали по Піщаному Харківської області, Невському, Новолюбівці, Білогорівці Луганської області, Спірному, Кам'янці, Кліщіївці, Курдюмівці, Деліївці, Нью-Йорку, Авдіївці, Новомихайлівці, Старомайорському, Урожайному Донецької області, Новодарівці Запорізької області, Новобериславу, Козацькому, Ольгівці, Придніпровському, Піщанівці Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилося близько 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 15 атак ворога в районах Синьківки, Іванівки, Кислівки Харківської області, а також понад 10 атак противника біля Надії Луганської області.
На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку. Наші воїни відбили 3 атаки ворога. Також безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 17 атак ворога в районі Мар'їнки та ще 4 в районі Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районі Новомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують окупантів в районах Новодарівки та східніше Малої Токмачки Запорізької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Сили оборони України ведуть наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх південно-західніше Вербового Запорізької області. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Російські окупанти продовжують цинічно порушувати норми міжнародного гуманітарного права та поселяються разом з цивільними громадянами в приватних та багатоповерхових будинках з метою використання цивільного українського населення на окупованих територіях в якості живого щита. Відтак, у Токмаку Запорізької області російські терористи масово розселяються в багатоповерхових будинках у квартирах, де проживають місцеві мешканці. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено російський літак Су-25 та 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили 2 пункти управління, зенітно-ракетний комплекс «Тор», радіолокаційну станцію «Зоопарк-1М» та 11 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 630 окупантів, 11 танків, 17 бойових броньованих машин, 39 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 літак, 1 вертоліт, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 34 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!